Казка про Марійку і зубну щітку. Поки Марійка була маленькою, сама вона зубки не чистила, і зубної щітки у неї не було. Але коли їй виповнилося 3 роки, бабуся сказала: «Тепер ти велика дівчинка, тобі треба щодня чистити зуби. Ось тобі щіточка і зубний порошок». Ручка у цієї зубної щітки була дуже гарна, прозора, жовта, а сама вона була така ж велика, як у дорослих. «Дякую», – зраділа Марійка. «Зараз я буду чистити зуби». І не встигла бабуся озирнутися, як Марійка відкрила коробку з зубним порошком, занурила у порошок щітку і... Фе, гидота! Щітка виявилася колючою, а порошок такий несмачний. Не хочу я чистити зуби, розсердилася Марійка. Ніколи не буду. І вона кинула на підлогу свою нову зубну щітку. А далі ще більше. І вмиватися Марійка раптом не захотіла, і причесати себе не дозволила бабусі. Ось які пішли вреднощі. Що ж, сказала тоді бабуся, залишайся нечопурою і бруднулею. На твої брудні руки аж дивитися не хочеться. З цими словами бабуся пішла, навіть двері за собою зачинила. Марійка глянула на свої руки, а на них дійсно аж дивитися не хочеться. Доведеться мити, подумала вона. Залізла на стулку, взяла мило, або як намилила руки, і тільки-но зібралася сполоснути їх водою, аж дивиться, на долонці сидить мильна бульбашка. Манюсінька така, навіть менше за горошину. Сидить, уся переливається, на Марійку поглядає і наче всміхається. Ну тебе, образилася Марійка і пустила на бульбашку воду з крана. А вона все одно сидить, не змивається. Потрусила рукою, а вона не струшується. Тоді Марійка почала здувати бульбашку, а вона, як почала роздуватися, спершу стала як яблуко, потім як футбольний м'яч, а потім ще більшою. Злякалася Марійка, ще ніколи вона не бачила таких мильних бульбашок. Вона хотіла забрати від неї руки, але ж ні. Руки у неї раптом зовсім приклеїлися до бульбашки міцно-міцно. Тут прочинилися двері, повіяв вітерець, протягом підхопив бульбашку, і вона разом із Марійкою вилетіла у розчинене вікно.
Бабусю, бабусю, закричала Марійка. Проте бабуся була десь далеко і не бачила, як Марійка разом із мильною бульбашкою вже летіла над дахами будинків. А мильна бульбашка підняла Марійку аж до хмар, потім ще вище, і ось хмари опинилися внизу. Вони були схожі на густу мильну піну. Зі страху Марійка ще сильніше вчепилася в бульбашку, а вона ж все ж таки була мильною, неміцна, і одразу розлетілася на тисячі крихітних крапель. Охнув, Марійка шкереберть полетіла вниз. Впала вона на щось дуже м'яке, у якусь білу куряву, а пахла ця курява м'ятою. Дівчинка ані трохи не забилася, тільки скрикнула і тут же голосно чхнула. А раптом поруч теж хтось чхнув. Раз чхнув, другий раз чхнув, третій. Марійка подивилася, хто це тут? А знизу пролунав тонесенький голосок.
Ачі, це я.
Марійка подивилася вниз і побачила свій власний гребенець. Він бігав навколо неї, наче стонога. Ти звідки взявся? Здивувалася Марійка.
Звідки, звідки? З твоєї кишені випав. Усе через тебе.
Сердито почав гребенець, але, не договоривши, знову зачхав. Марійка перелякано озирнулась. Де це ми?
Ми у пустелі зубного порошку. Хіба сама не бачиш?
Сердито відповів гребенець.
От не хотіла вмиватися, не хотіла зачесуватися, не хотіла зуби чистити. Кинула свою зубну щітку, тепер сиди тут до самої старості.
Я не хочу сидіти тут до самої старості, заплакала Марійка. Я додому хочу, до бабусі. Шкода стала гребенцю Марійки. Він подумав і сказав.
Не знаю, що нам робити. Може, піти до зубної щітки? Вона тут королева.
Тоді скоріш ходімо до цієї королеви, до зубної щітки, закричала Марійка. Але куди ж їм йти? Вони не знали, тому пішли світ за очі, сподіваючись когось зустріти та розпитати дорогу. Що й казати, важко їм було йти по пустелі зубного порошку, адже порошок сипучий, м'який. Марійка і гребенець то грузли по щиколотку, то провалювалися до колін. А одного разу обидва скотилися з білого пагорба у яму та насилу звідти вилізли.
Ох, я далі не піду, я втомилася, запхикала Марійка. Але гребенець повернувся до неї і крикнув радісним голосом.
Попереду вода і чиясь хатка. Не плач.
Ще трохи, і вони вийшли на берег мильної річки. Вода у цій річці була перламутрова, а біля берега вкрита піною з мильних бульбашок. Біля самої річки стояла чистенька біла хатка. Дах на ній теж був білий, з гарної пластмаси, а шибки у віконцях такі прозорі, наче їх зовсім немає. У хатці жила тітонька Мочалка. Відчинивши віконце, вона одразу побачила Марійку і сплеснула руками. Ніколи раніше їй не доводилося зустрічати таких замурзаних дівчат. «Гей, дівчинко замазуро!» – крикнула вона. «Чого тобі треба?» Марійка підійшла ближче і чемно запитала. «Чи не знаєте ви, як нам пройти до королеви зубної щітки?» «Люба моя, дорога одна», – відповіла тітонька Мочалка, – «через мій сад. Тільки таку нечупуру я туди не пущу. Спочатку тебе треба вимити». «Ні», – сказала Марійка, – «митися я не стану».
Що ти, що ти?
Захвилювався гребенець.
Адже іншої дороги немає. Хіба ти хочеш залишитися тут назавжди?
Марійка подумала, подумала, і що поробиш, погодилася. Їй не хотілося на все життя залишатися у пустелі зубного порошку. Але вона все ж таки сказала тітоньці Мочалці:
Тільки нехай вода буде не дуже гаряча, і нехай мило не лізе в очі, а ви мене, будь ласка, не тріть надто сильно.
Гаразд, тітонька Мочалка заметушилася, адже вона так любила всіх мити. Спочатку тітонька Мочалка притягла з мильної річки одне відро води, потім друге, потім і третє. Для однієї дівчинки, мабуть, вистачить. Ото вже вона її мила-мила, терла-терла, водою поливала-поливала і все примовляла. От яка чистенька, яка гарненька дівчинка вийшла. Таку можна і через мій сад пустити. А сад у тітоньки Мочалки був ось який. На грядках у неї росли червоні губки, а на клумбах різнокольорові шматки мила і дивовижні квіти. На їх стеблинках були невеличкі краники. Повернеш такий краник ліворуч, і одразу з квітки на тебе бризне холодний душ. Повернеш праворуч, польє теплий. Тітонька Мочалка провела Марійку з гребенцем через увесь сад, відчинила їм хвіртку і говорить: Бачите цю білу стежку? Бачимо, відповіли обидва. От ідіть нею все прямо та прямо. Нікуди не звертайте і прийдете до гребінцевого лісу. Там вам скажуть, куди йти далі. Попрощалися наші мандрівники з тітонькою мочалкою, побігли по білій стежці. Та хіба ж це стежка була? Дуже вона була схожа на мохнатий рушник. Нарешті вдалині показався ліс. Гребенець щодуху побіг туди. Марійка ледве встигала за ним. Ох, і дива були у цьому гребінцевому лісі. У кожного дерева на гілках замість листочків росли гребенці. Вони були не тільки зелені, а й різні, і помаранчеві, і жовті, і червоні, і яскраво блакитні. Марійка зупинилася на узліссі. Їй страшно було увійти у цей незвичайний ліс.
Іди сміливіше, заходь, не бійся.
Квапив її гребенець і підштовхував до лісу. Але тільки-но Марійка опинилася під деревами, як вони заворушили своїми гілками, а гребенці заходилися пригладжувати та розчісувати Марійкове сплутане волосся. Спочатку Марійці було дуже боляче, але чим далі вона йшла, тим легше ставала дорога, тим м'якіше торкалися її листочки гребенці. Волосся у дівчинки стало гладеньким, блискучим і закрутилося на кінчиках кільцями.
Ну от,
Сказав гребенець.
тепер тобі можна і показатися королеві зубній щітці.
Попереду, на високій білій горі, Марійка побачила дивний палац. Він був побудований із різних коробок – круглих, чотирикутних, маленьких і великих. Були там зелені, сині і різнокольорові коробки. Коробки з картинками і без картинок. На кожній було написано «Зубний порошок», а біля входу, наче круглі колони, стояли тюбики з написом «Зубна паста». По залах палацу гуляли безліч зубних щіток. Марійка аж злякалася, скільки їх було. Раптом Марійка побачила саму королеву. Вона впізнала її одразу. Це була найгарніша зубна щітка, жовта прозора, і на ній була корона. Королева зубна щітка побачила Марійку. «Підійди-но сюди», – наказала вона. Марійка зовсім злякалася. Ох, що буде, якщо королева дізнається, що свою зубну щітку вона кинула на підлогу. «Підійди, підійди сюди», – знову покликала суворим голосом королева. У Марійки сильно забилося серце.
Але вона все ж таки підійшла. Чи будеш тепер вмиватися? Запитала королева Марійку. Буду, пошепки відповіла Марійка. А зачісуватися? Теж буду. А зуби чистити? Ох, зараз спитає про мою зубну щітку, подумала Марійка і швидко скоромовкою промовила. І зуби я тепер буду чистити. Вранці і ввечері, нагадала королева зубна щітка і додала: візьми собі цього носовичка. Дякую, чемно подякувала Марійка і вже хотіла покласти носовичка у кишеню фартуха, аж раптом, звідки й взявся, здійнявся вітер, носовичок злетів, разом із ним Марійка, а разом із Марійкою і гребенець, усе вище, вище у хмари. І не встигла Марійка отямитися, як ось вона вже вдома, а бабуся їй говорить: яка ж у мене велика і розумна внучка, а як добре навчилася сама зачісуватися, вмиватися і чистити зубки. Таку можна і в дитсадок відправляти. Відтоді Марійка сама присувала стулку до раковини, сама залазила на неї, сама відкривала кран, брала своє мило і вмивалася, а потім брала гребенець і зачісувалася. Тільки коси їй заплітала бабуся або мама, адже коси заплітати – це надто складно. А свою нову зубну щітку Марійка поставила у блакитну склянку і кожного дня говорила їй «доброго ранку» і на добраніч, і ніколи не забувала чистити зубки.